Короче, все як завжди, вбивчі нюфси з нашої трьошки. Збираємось ми серіальчик про ходячих мерців подивитись. Я вже однією лапкою на диван залізла. Як чуємо, на кухні холодос відкрився. Забігаємо, дивимось, татусик вже біля холодоса пасеться. Так, я розумію ваш шок в шоці, але таке теж буває. Словом, стоїть він біля холодоса, жере ковбаску, живий, живий, не хвилюйтеся. І каже: "Ой, Бусічка, хоч ковбаску", і маякує маман. Типу, що він зараз кине, щоб вона зловила і мені дала. Татусику, трясця, нахіба нам ці криворукі посередники? Короче, кидає, і ковбаска швартується у мене прямо на спині. Ну що значить трендюнькаю? Зуб даю, хрещуся лапкою. Ця рже, слина летить, сусіди, трясця, вмиваються. Ні, ну логічно, що я то спортик, але більше по зжиранню на время. Але не по гімнастиці. Струсанула ту ковбаску, зжерла. Подивились ми серіальчик, і ніби можна й забути. Ні, вляглися, і ця дурочка з провулочка каже: "Ой, Бусічка, всьо, тобі більше не насипаємо, бо ти вже і ковбаску зі спини не дістаєш". Зараза така, короче. І тут цей претендент на останнє слово заявляє: "А можна подумати, ти б дістала. Татусику, вона зараз душу твою дістане і в дупцю засуне. Подивися на неї. Вона навіть манту в дитинстві мочила, сухарики горішками заїдала при ангіні і відсутності повного комплекту зубів. І знаєте що? Хмикнула, носярою покрутила від вуха до вуха і каже: "Окей, піду тренуватися". Дякую тобі, татусичок, дякую. Ти тільки що легалізірував тіньовий імпорт ковбаски в її, трясця, шлунок. На добраніч, дурачок. Шановна студія, розказую, що почом у нашій трьошці. Маман збирається на здибанку зі своєю подружаней. Люблю цю подружаню, вона мене на Новий рік підгодовувала. Короче, збирається ця мандалео, а татусик дрихне. Ну, вихідний, трясця, у людини, розумієте? А вона ж собі придумала, що він має її відвести на здибанку. А йому сказати не придумала. Ну, це ж не пожерти, татусечку. Що ти удивляєшся? Стає він, а ця претензія ширша, ніж довша, доносить до його відома цю інформацію. Людина не жравши, не сравши, розумієте? Починає він щось там до неї огризатися, а це до нього.
А у нас є такий комодик, вона щось там до татусика бу-бу-бу і нахиляється до самої нижньої шухляди. І як шмандельнеться лобом об той комодик, сміялися усі, але недовго. Що почалося? Все, що було на комодіку, летить у татусечка, кричить, вищить, а воно, розумієте, гуля така вилізла між очима, порталу потойбіччя трясця, що, ну, серйозно це сприймати було дуже тяжко. Татусик каже: "Йди, приклади щось холодне", а вона йому: "Я щас тебе прикладу, трясця, до стіни". Словом, компромісу не буде. Каже: "Давай, бо я спізнюся, вези мене". У дурку, да, маман? Короче, поїхала вона, її припадочність і марсіанська мітка між очима. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась, слухайте. Розказую нашу обстановку в цій нещасній трошці. Маман вирішила зустрічати старість не з пустими руками, так сказать. Вона придумала садити огірки та помідори. Не сезон, як то кажуть, у неї тільки на мозги. Але йдемо далі. Садила вона садила, директор овощебази. Та земля і в трусах, і в носках. Всьо, насадила, каже, як зійдуть, тоді татусику покажемо. Сюрприз, типу. У нього все життя з тобою гібонія, the surprise. Словом, настали вихідні, пошвендяла десь наша акула садівництва, татусичок вирішив робити салат. Узрів він її овощебазу й каже: "О, диви, Буся, насадила маман якоїсь травички, якраз до салатику". Татусик трясця, не трогай, я тебе умоляю. Вона тобі ті помідори потім сам знаєш де засадить. Ну, короче, нявкала, не нявкала, що ж його казать, як він нічого не понімає. Починає він вискубувати то, що сходило. Хороший був мужик, конечно. І в цей момент заходить наш кабачок. І далі все як в сповільненій зйомці. Біжить, видирає у нього ті поємники. Поємники падають, земля на сраці, татусичок сракою у землю. Словом, такий овочевий гарнір почався, страшно вдихнути, важко видихнути. Поїхав татусик мовчки із легкими тілесними за новим насінням. Уїли салатика, трясця. Пам'ятаєте? Маман на здибанку з подружані збиралася. Короче, шановна студія, слухайте хітон хітонів. Все у них там склалося, що зустрічав татусик її з позором, але без мене. Дякую, що моя репутація лишилася незапятнаною.
Але не про це. Прийшли вони, і він оце придумав, що він, трясця, дуже сміливий, і каже мені: "А ти знаєш, що ти у нас усиновлена?" Ну, по-перше, бачу у когось проблеми по темі розрізнити хлопчика від дівчинки, але прикол не в тому, а в тому, і що ти що думаєш, я весь час думала, що мене ця припадош народила. Ну, типу, come on, татусик. І проблема то не в тому, що я не офігіла від цієї новини, а в тому, що, ну хто при підпитій жіночці, яка собі таку розкіш дозволяє раз на якийсь час, таке говорить? Сьо. Вона ж ризикова. Сьогодні що трендець, татусечку. Вона ж може і на шпагат сісти, і головою цеглу лупити. Ну, типу, хто зна, що чекати від людини, яка по дорозі додому вже і так два рази впала. Ну, їй нема що тірять вже, ріднесенький. Бачу, вона всіма силами намагається скласти три слова в речення. Погано виходить, але ми слухаємо. Видає геніальну думку. Одним словом, докажи. Татусик, я тебе прошу, ти зараз цій безсмертній нічого не докажеш. Рівень вінішка в її крові буде спорить навіть про квантову фізику. Хоча вона навіть не відрізняє квант від квартирант. Каже: "Я поки приляжу, щоб уважно слухати твої доводи". Прилягла і захропіла. Слава Богу. Що, татусик, відміна. Жити будеш. Не хрестися вже, хватить. А ось іще що було, слухайте. Сплю я, значить. А таке падло заснуло, що навіть не чули, як ці Біба і Боба десь пішли. Прокидаюся від того, що татусик цілує мені лапку і каже на мене мадам. Все б то нічого, але нічого собі, що за манери у нас в хліву. Татусик, трясця, де маман? Ти її циганам віддав, чи що? Кажи давай, ворона її з-за петляки в гніздо потягла. Чую, залітає цариця болотів. У нашу хату не роззувається, трясця, і бачу з палкою в руках. Татусик ховається за мене, а вона йому кричить: "Ти що, придурочний, думаєш, я не попаду? Ні, маман, не попадеш. Ти зараз собі носа зламаєш, на хіба кому ото треба потім твою кров'яку знову відмивати?" Так що случилося, шановні? А бачу, що її ніби в калюжі єнот полоскав, а знаєте, що сталося? Татусик хотів прикольнуться. І як вона сідала в машину, він помаленьку від'їжджав. Ну, шутник, трясця, від Бога. А потім хотів здати назад і буксанув в калюжі. Ну, самі розумієте, на кого то все полетіло. Ну, що, татусичок, молитви якісь, знаєш, заговори, телепорт, іконка з Ісусиком? Я не знаю, подивися, вона аж парує. Біжи, татусичок, біжи. А у мене на сьогодні все. Як переживе наша трьошка весь цей Армагеддон, то знову вам все про маман розтрендюнькаю. До нових зустрічей!